Мої нові окуляри. <laughs> Нормально бачу. Хочу вам розповісти все по порядку, як вам замовити такі окуляри. Значить, йдете оцю оптику, яка називається Перле. Цей бренд ви бачили в мене вже на відео, і ось я його показую знову вам. І записуйтеся на прийом, коли можна вам прийти, перевірити ваш зір і замовити окуляри. Беріть з собою паспорт, беріть з собою бі ес ен номер, і це все показуйте спеціалісту в оптиці. От. І потім вам роблять дослідження вашого зору, виписують рецепт, і по цьому рецепту виготовляють окуляри. І все. Потім, коли ваші окуляри готові, вам приходить на пошту.